А пам'ятаєте, як у дитинстві ми також гралися в маму? І зараз кожна маленька дівчинка мріє стати мамою, бо вона бачить, як ніжно й турботливо це робить її мама. Вона хоче колисати, обіймати, піклуватися, як справжня мама. Саме тому ми створили ідеальний дует: іграшковий візочок з люлькою і музичний пупс. Лялечка сміється, співає пісеньки, агукає, плаче, як справжнє малятко. І його легко вкласти в коляску для ляльок Active Baby та гратися по-справжньому. Візочок має стійкий каркас, кошик для аксесуарів, виконаний із високоякісної пластмаси, має великі колеса, що забезпечують комфорт та зручність прогулянки. Легка, зручна, стильна, ідеальна для ігор вдома або на вулиці. Турбота, емоції, розвиток уяви та любов до піклування – ось що ви подаруєте насправді. Познайомитись з дитячими товарами ближче можна на сайті goodtoys com ua.